За часів перших консолей режим роздільного екрану Split Screen був чи не єдиним способом грати удвох у ігри. Навіть сьогодні виходять чудові ігри з розділеним екраном у різних жанрах. У нашій добірці ми розглянемо найкращі з них. Ви на каналі Граємо разом. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо не хочете пропустити нові цікаві добірки від нашого каналу. Хватайте друга чи подругу та поїхали. The Escapists 2. Гравцю дістається роль ув'язненого, який слідує розпорядку життя у в'язниці, виконує завдання інших ув'язнених і шукає спосіб втечі. Для останнього потрібно буде скласти план і видобути чи скрафтити певні предмети. Будь-яка помилка, і гравець вирушає в карцер, а весь накопичений інвентар вилучається. Грати в The Escapists 2 з іншими гравцями в split screen можна як в кооперативі, допомагаючи один одному і винаходячи спосіб втекти з в'язниці разом, так і в режимі змагання, де перемагає той, хто може втекти першим. Спін-офф Half-Life про пригоди піддослідної дівчини Чел із збожевілого суперкомп'ютера GLaDOS став хітом. Гра мала лише один недолік – вона була занадто короткою. У Portal 2 оригінальна історія отримала продовження з новим сюжетом і безліччю нових механік, а також кооперативним режимом, в який можна грати як по мережі, так і в режимі split screen. Вам доведеться взяти на себе керування двома роботами – Атласом і Пібоді. GLaDOS доручає їм важливу місію. Головоломки в кооперативному режимі набагато складніші, ніж у одиночному, але тепер у вас дві портальні гармати, а значить, більше свободи дій. Serious Sam 3. Серія «Серйозний Сем» стала символом безглуздих і нещадних стрілялок з незліченними ордами різноманітних супротивників та значним арсеналом зброї для їх винищення. У «Серйозний Сем» грають не через сюжет, а через божевільний драйв пальби з усіх стовбурів і противників, що розлітаються на шматки. Третя частина ураганного шутера подарувала гравцям можливість грати аж в чотирьох у режимі розділеного екрану. Винищувати полчища монстрів у дружній компанії під мелодійний хеві метал дуже весело і практично не набридає. Не дивно, що гра виборола високі оцінки ігрових видань і геймерів. Resident Evil Revelations 2 розповідає історію Клер Редфілд та її колег з антитерористичної організації TerraSave. Сюжет гри розгортається паралельно сюжету основної лінійки і відбувається між п'ятою та шостою частиною. На відміну від більшості ігор серії Resident Evil 2, заснована на командній роботі кількох персонажів з різними здібностями. Кооперативний режим з розділеним екраном сприяє цьому якнайкраще. Коли обидва гравці бачать, що відбувається на екрані у товариша, їм простіше орієнтуватися і координувати свої дії. У вас може виникнути питання, чи потрібно грати в решту Resident Evil, щоб зрозуміти, що відбувається в Resident Evil 2 Revelation. Відповідь – ні, не потрібно. Сюжет гри самодостатній та швидко веде вас у курс справи.
A Way Out. Гра не передбачає одиночного проходження. Сюжет розрахований на двох гравців, які керують головними героями в режимі split screen. Разом їм належить втекти й знайти людину, винну в їх ув'язненні. Розповідати подальший сюжет Way Out було б злочином, і якщо ви ще не знайомі з грою, уникайте спойлерів. Як би ви не сприйняли її фінал, байдужим вона вас точно не залишить. It Takes Two. Коді та Мей – чоловік та дружина, які переживають кризу відносин. Любовний човен розбився у побут, а романтичні почуття поступилися місцем взаємним претензіям та нерозумінням. Випадково почувши, що мама та тато збираються розлучитись, дочка Коді та Мей плаче, її сльози потрапляють на двох ляльок. І на цьому сімейна драма закінчується, поступаючись місцем казці. Незбагненним чином подружжя, яке вже охололо одне до одного, виявляється заточеним усередині ляльок своєї дочки. І тепер їм доведеться діяти разом, щоб повернути колишній вигляд. А як працювати в команді з тим, кого ти вже бачити не хочеш? Жанр It Takes Two визначити важко. Тут немає двох схожих один на одного місій. Гра то нагадує платформер, то головоломку в дусі The Lost Vikings, то майже перетворюється на hack and slash RPG у дусі Diablo. І навіть не питайте, як таке можливо. Divinity Original Sin 2. Ігри серії Divinity так і напрошуються на партійну гру з другом через split screen, і така можливість є. Вивчати цей прекрасний небезпечний казковий світ буквально пліч-опліч з другом – неперевершений досвід. Ця RPG з глибокими діалогами і геймплеєм заточена на спільне проходження. Навіть у соло вас супроводжуватимуть віртуальні напарники, але в кооперативі гра розкривається на всі 100%. Зважуйте рішення в діалогах, відбудовуйте тактику бою, ну і звичайно лутайте NPC, поки ваш партнер відволікає їх розмовами. Portal Knights – лампова рольова гра з приємною графікою. Гравцям належить досліджувати великий та різноманітний світ, який щоразу генерується випадково. У Portal Knights є кубізм, хоча й не такий кубічний, як у Minecraft. Гра включає всі принади жанру RPG, відкритий світ зі своїми загадками, класи та прокачування, крафт, а також безліч різноманітних ворогів. Грати з друзями – одне задоволення, особливо у режимі split screen, однак попереджаємо, гра дуже затягує. One Piece Pirate Warriors 3. Гра 2015 року, тим не менш, все ще популярна серед фанатів аніме One Piece і любителів слешерів з нескінченним потоком екшену. На вибір представлені персонажі з одноіменного аніме, у кожного свої комбінації ударів та стиль бою. Тут є де розгулятись в кооперативному проходженні або в замісах на розділеному екрані. Як сюжет взята оригінальна історія серіалу, і фанати або просто любителі зможуть пройти шлях головних героїв. Що стосується графіки, то вона повторює стиль аніме і при цьому має спецефекти.
Kamikaze Wages – стелс-екшен, де ви можете відчути себе справжнім овочем. Та не лінивим, а злим та підступним, який намагається захопити планету. Шляху до мети вам доведеться боротися з іншими овочами, які намагатимуться перешкодити ваш геніальний план. Для цього вони будуть застосовувати свою особливу тактику камікадзе, тобто підривати себе. Разом з товаришем у режимі split screen вам доведеться ховатися або ігнорувати всі пастки. Однак робити це потрібно так, щоб вас ніхто не помітив, інакше вам настане кінець, а вашому другові доведеться грати в одинці. Outward – ще одна масштабна RPG у нашому списку. На відміну від Portal Knights, атмосфера Outward похмуріша, але не менш захоплююча. У цій грі більше реалізму та елементів виживання, аж до того, що персонажу потрібно спати, їсти та лікуватись від інфекцій. Хвороби тут не просто накладають дебаф, а й призводять до смерті. Світ насправді небезпечний, але подолати труднощі можна, прокачуючись, займаючись крафтом і навіть відбудовуючи своє невелике містечко. Або можна покликати друзів, які допоможуть врятувати світ Аурай у кооперативі або через splitscreen. Total Reliable Delivery Service – одна з ідеальних ігор для спільного проходження. Просто сказати, що це весела гра, недостатньо. Проект просто приголомшливий і ніби створений для розваги в split screen режимі. Суть гри проста: ви кур'єр і відповідно вам потрібно доставити посилку. Однак це не Death Stranding, і процес доставки виходить до божевілля смішним. Вся фішка гри полягає у її фізиці. Ви та ваш напарник можуть чіплятись до предметів, а у цих предметів є вага та інерція. Також додайте до всього цього транспорт. І ось ви сідаєте у вертоліт, ваш друг тримає посилку однією рукою, а другою чіпляється до вертольоту. Це дуже весело. Так, посилки можна покласти в кузов або багажник відсік літака, але фізика знову входить у справу. Один маневр, і ваші коробочки розлетяться по всій окрузі, а час зрадницьки підтискатиме. Rocket League – ще одна цікава гра на компанію друзів. Rocket League є аркадним футболом на крутих тачках. Грати в неї одному нудно і нецікаво, тому за допомогою split screen ви зможете зловити неймовірніший драйв разом зі своїм другом. Відбудувати якусь тактику тут вийде важко. Гравці відразу починають газувати у бік м'яча, це загрожує аварією або навіть потужним вибухом. Але хіба це так важливо? Головне тут зарядитись енергією і знову спробувати здолати супротивника. Ще цікавіше брати участь у випробуваннях, за проходження яких можна безкоштовно відкрити нові предмети. Якщо ви помітили, у цьому топі немає гоночних ігор, так як більшість топів splitscreen ігор в більшості і наполовину складається з перегонів. Ми вирішили, що краще зробити окремий ролик про цей жанр. Тож, якщо вам буде цікава така добірка, ставте лайки та пишіть в коментарях до цього відео. Граємо разом, дякую за увагу!